Привіт! Ти на каналі ProСтосунки, і сьогодні я відповідаю на питання дівчини з Інстаграму. Вона мені пише: я хочу вийти із токсичних і співзалежних стосунків і хочу навчитись жити для себе. Дуже цікаве питання, до речі, <laughs> і, на жаль, саме таке питання я отримую часто в Дірект, тому що до мене дівчата приходять після аб'юзу або в аб'юзі, або якраз на такому шляху пошуку себе. І що я тут хочу сказати? Що я, по-перше, вас вітаю, тому що якщо ви знаєте, що ви в токсичних стосунках, ви вже стоїте у напряму виходу із цієї ситуації. І це, повірте мені, величезна робота це зрозуміти. По-друге, якщо ви хочете вийти, і я розумію вас, тому що це дуже складно, потрібно просто це зробити. Але нам дуже складно в токсичних стосунках зробити перший крок, тому що найчастіше ми в них зруйновані вщент. Найчастіше у дівчат немає ні матеріальної бази, ні фізичної можливості, от просто немає сил вийти, знаєте, тому що аб'юз і токсичні, ми в токсичних стосунках, ми руйнуємося от просто до фундаменту, я б сказала. І у нас немає взагалі сил ні на що. Але тут потрібно розуміти дуже важливу річ. Чим довше ви знаходитесь в таких стосунках, тим у вас буде менше сил. Для того, щоб з них вийти, у вас повинен бути план. На кшталт списку. Наприклад, якщо ви матеріально залежите від цієї людини, ви повинні зрозуміти, які кроки ви зараз повинні зробити, скільки грошей ви повинні відкласти для того, щоб вийти з цих стосунків. Тобто мислити не у напряму «я не можу вийти», а у напряму «що я можу зробити для того, щоб нарешті вийти з цих стосунків». А вже ж рухатись у напрямі самопізнання і розуміння того, що вам насамперед треба. Якщо ви зараз знаходитесь в таких стосунках і хочете план, як це зробити, як вийти з них, я вас запрошую на вебінар про любов, який буде двадцять п'ятого лютого, до речі, у цю неділю, тому що це відео вийде у вівторок. А хто дивиться його пізніше, то я вас запрошую купити його у записі. Тому що саме на вебінарі про любов ми будемо обговорювати план побудови опор, які допомагають вам твердо стояти на ногах. Що я маю на увазі? Ми дуже часто у житті опираємося лише на якусь одну свою сферу, наприклад. Бах, побігли всі працювати. Коротше, працюємо до тих пір, поки здоров'я не здало і там не загри... не загриміли в лікарню. Або, типу, на роботі наче все плюс-мінус нормально, побігла в стосунки, да? В стосунки, вийшла заміж, народила дітей, роботу кинула і така опираєшся тільки на стосунки, тут бабах, повернулась, чоловік зрадив. І тут, розумієте, це такий стан, коли ти м- начебто стоїш на одній нозі. Ми не можемо довго стояти на одній нозі. Рано чи пізно ця нога, вона втомиться і зламається. Тому у нас повинно бути, знаєте, як колись дуже давно там слони тримали нашу планету. Да? Планета, от нам треба з вами усіх цих слонів, на яких стоїть наше життя, виховати, <laughs> поставити під цей фундамент, щоб він дуже потужно, незрушно стояв, навіть якщо один із слонів впаде. От в цьому задача вебінару про любов. Я не буду вам розказувати якісь там речі, наш кшталт «полюби себе і все буде класно», це і так зрозуміло, але ніхто не знає, як бляха-муха себе полюбити. І що вообще, що взагалі таке це себе полюбити? Що це? Це про що? За дуже величезний досвід своєї нелюбові до себе і пошуку відповіді на це питання і народився цей вебінар, тому що в ньому не просто афірмації про любов до себе, або там спідниця, та, носити ранком, або медитувати. Ні. В ньому реальний набір інструментів, який допоможе вам вибудувати оцю потужну базу. Без цієї потужної бази про любов до себе можна навіть не говорити. Тому що це стовідсотково аб'юзивні стосунки будуть або токсичні, або ви знову будете в них валюватись, вивалюватись, і завжди ваше життя буде а, крутитися навколо таких травматичних історій, які будуть вибивати з-під вас останню опору для того, щоб ви схаменулися і нарешті зробили щось у іншому напрямі щодо себе, а не щодо інших. От для цього і потрібен вебінар про любов. Тому я вас запрошую, усіх, хто дивиться це відео, і якщо аб'юз для вас це не просто слово, а, на жаль, ситуація, в якій ви були або опинилися зараз, я запрошую вас, приходьте, тому що на цьому вебінарі ви точно отримаєте інструкцію, яка вам допоможе подивитися на ваше життя інакше. Підписуйся на мій канал, тому що тут буде більше корисних відео про стосунки.